Любі друзі, всім привіт! Рада вас знову бачити в себе на каналі. І продовжуємо серію відео для знаків зодіаку. Сьогодні ми подивимося, що ж чекає близнюків цієї осені, восени 2024 року. Розклад будемо робити на таро 78 дверей, на цій колоді зробимо. Нагадую, як завжди, що розклад цей загальний, він резонує не з усіма. Якщо ви хочете замовити розклад саме під себе, унікальний під свої проблеми, під свої якісь нюанси, то пишіть мені в особисті повідомлення в Телеграмі або в Інстаграмі. Контакти я завжди залишаю десь під відео або в описі каналу, там завжди все можна знайти. І давайте ми подивимося, що ж чекає близнюків цієї осені. По-перше, подивимося на головні енергії цієї осені. Що в нас там буде переважати кожного місяця, які там будуть головні енергії. Тобто такі загальні тенденції глянемо з вами, що там таке є, що буде відбуватися. Отож, давайте наглянемо. Тенденції на 3 осінніх місяця. Так, давайте наглянемо. Так, лицар мечі, ні, лицар кубків, туз кубків та королева жезлів. Слухайте, ну у вас просто осінь кохання, <laughs> близнюки. Осінь кохання, тут по-інакшому і не скажеш. Осінь кохання і прибутки. Ну це просто чудово. Дивіться, по лицарю кубків. По лицарю кубків тут буде зустріч якась із дуже таким чуттєвим чоловіком чи дуже чутливою жінкою, з якими зав'яжуться у вас стосунки. Ці стосунки будуть розвиватися дуже таки швидко, тому що лицар – це завжди про швидкість. Тобто стосунки підуть розгортатися дуже швиденько, і ви можете опинитися в таких відносинах, знаєте, майже як передвесільних, так би мовити. І це все буде дуже швидко траплятися, але це буде дуже приємний такий момент. Так, і на другий місяць осені ми також бачимо туз кубків. І знаєте, він дуже часто навіть показує і зачаття. Тобто, дивіться, дві карти з масті кубків, і вони йдуть по наростаючій. Тобто лицар кубків, туз кубків. Ну просто супер для вас. Тобто початок нового життя. Як я казала, часто це може бути саме дитина, але це може бути і початок нових серйозних відносин, початок нового серйозного етапу в стосунках. Тобто це дійсно може бути пропозиція про одруження. Тобто ви можете, знаєте, несподівано вийти заміж або одружитися. Така може трапитися у вас ситуація, і це дуже добре. Тому що карти дуже позитивні для вас, близнюки, на цю осінь просто супер. Так, і на останній місяць осені у нас випала королева жезлів. Знаєте, королева жезлів – це пристрасть, це достаток. Це коли у вас все є, тобто ви благополучні, у вас є гроші, фінанси, вам всього вистачає. І в принципі, королева жезлів – це така пристрасна жінка, тобто тут багато пристрасті, багато емоцій.
Знаєте, от мені так трошки здається, що це вже навіть вже переходить в медовий місяць. <laughs> Ось ці три ситуації. Тобто, ну от дійсно, тут все йде до весілля, до шлюбу. Прямо дуже серйозний такий момент, я не знаю, чи це правда, це буде дуже, дуже цікаво, якщо в когось програється саме так. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас там будуть розвиватися події. Тому що, ну, от, схоже все на те, що, ну, такий просто буде осінь кохання, як я вже кажу, це буде просто тема, лейтмотив цієї <laughs> осені. Ну, подивимося, що нам далі випаде саме на сферу кохання, щоб трошки прояснити цей момент. А як завжди, на сферу кохання я дивлюся три групи людей. По-перше, я дивлюся тих, хто знаходиться в стабільних стосунках, хто одружений або хто в цивільному шлюбі знаходиться, а живе з партнером. По-друге, я дивлюся самотніх людей в пошуку. І по-третє, я дивлюся тих, хто знаходиться в любовному трикутнику. Подивимося для кожного, що там у них буде відбуватися цієї осені. Отож, для людей в стосунках, для людей самотніх в пошуку і для тих, хто знаходиться в любовному трикутнику. Давайте ми їх всіх глянемо. По-перше, для тих, хто в стосунках. Четвірка мечів. Слухайте, ну, така не дуже приємна ситуація для тих, хто в стосунках, тому що все, знаєте, так, дуже нечітко. Ви буквально бредете на осліп, і ви не розумієте, яке майбутнє в цих стосунків, яке майбутнє в цього шлюбу, яке майбутнє в цьому партнерстві. Тобто ви не бачите перспектив буквально. Ви не бачите майбутнього. Це може бути дуже серйозний такий момент, який змусить вас переосмислити взагалі, чи треба вам і далі залишатися в цих стосунках. А це по-перше. А по-друге, четверка мечів – це завжди про... Ну, четвірки, вони завжди про зупинку, про паузу, про те, що вам треба взяти якусь перерву, період такої бездіяльності, період, знаєте, коли ви нічого не робите, але дуже чітко от пропрацьовуєте це все в своєму мозку, прораховуєте за і проти, чи варто залишатися. Тобто це такий, знаєте, внутрішній аудит цих стосунків у вас буде проходити саме у вашій свідомості. Але так, карта не дуже позитивна для шлюбу, для партнерів, які знаходяться в шлюбі, тому що воно саме каже про те, що перспективи не ясні в цих стосунках. Так, далі, для тих, хто знаходиться в пошуку. Сімка пентаклів. Ну, сімка пентаклів – це, знаєте, сімка пентаклів тут про те, що ви, скажімо так, вклалися в якісь стосунки, а ви зробили перший крок і тепер очікуєте результату. Тобто ви дивитесь, наскільки будуть ваші почуття взаємні.
От, тобто це такий період, коли ви саме робите якісь жести назустріч вашому партнерові, майбутньому партнерові, і дивитеся, як він реагує. І по цій реакції ви приймаєте рішення, чи варто взагалі продовжувати, чи ні. Тобто це буде така, знаєте, от трошки схоже буде на пінг-понг, коли ви так закидаєте, або от на риболовлю закидаєте вудочку і дивитесь, клює чи не клює. Тобто є віддача чи нема віддачі. І ви це будете робити, скажімо так, декілька разів, тому що ми бачимо тут декілька чоловіків, прям буквально. Бачите, жінка випускає голуба з вісточкою, або, як я казала, вже закидає вудочку. І тут у нас декілька кандидатів на горизонті, і ви будете отак от їх перевіряти, тобто дивитися, з ким вам буде оцей такий зв'язок гармонійний, тобто хто буде вам відповідати на ваші знаки уваги своїми знаками уваги, тому що це для близнюків дуже важливо, знати, що їх не ігнорують, що це все не уходить в нікуди, в пустоту. Так. Далі, для людей, які знаходяться в любовному трикутнику, король кубків, ну, скажімо так, тут особливих змін не буде, так все і буде продовжуватися, тобто любовний трикутник залишиться. І тут, знаєте, король кубків – це такий знавець жіночої природи, це такий чоловік-маніпулятор, який знає, що сказати і дружині, і коханці, і він просто, знаєте, і тут, і там, і тут, і там, і всі його люблять, і всі йому все прощають, тому що він такий, знаєте, от вміє запасти в душу, вміє отак от тихою сапою пробратися, і ви вже не знаєте, як ви без нього жили. І це стосується якби і жінки, і коханки, тобто тут ситуація залишається. Він буде оплітати вас своїми чарами, і ви будете задоволені і одна, і друга. Тобто тут так, що любовний трикутник тут так і залишиться без будь-яких змін. Так, далі, йдемо далі. І давайте подивимося на момент роботи для близнюків, які зараз переймаються роботою, і що там буде у вас відбуватися восени. На роботу я також беру три карти, будемо дивитися ситуації для тих, хто знаходиться в наймі, хто в пошуку роботи, і подивимося для тих, в кого є свій бізнес. Тобто для кожної з цих груп людей подивимося взагалі, що там у них відбувається в їхньому житті. Отож, для людей в наймі, для тих, хто в пошуку роботи, і для тих, в кого є власний бізнес. Так, давайте дивитися. Для тих, хто в наймі. А для тих, хто в наймі, знаєте, тут таке буде розчарування. Можливо, ви будете думати про те, щоб піти з цією роботою. Або це буде така, як то кажуть, внутрішня еміграція, знаєте, такий популярний термін зараз, коли ви начебто працюєте, але душею ви не там, ви не на роботі. Ви відсторонилися, ви весь в собі, ви виконуєте такий якийсь мінімум, знаєте, щоб вас не звільнили, але особливо там не Не занурюєтесь в якісь робочі моменти, тобто так дуже поверхнево це все. Суто для галочки таке все робите, це може бути такий момент внутрішнього уходу. От. Або дійсно фізично можете покинути роботу. Це також можливо. Тут є такий момент якогось розчарування, коли я зробив все, що міг, і це може бути навіть, знаєте, не те, що негативний момент, це може бути навіть такий просто позитивний момент в тому, що ви дійсно зробили все, що могли на цьому місці. Тобто, бачите, тут у нас посаджений сад, тобто ви не залишаєте місце розбитим і поламаним, ви дійсно там принесли багато користі, туди ви зробили там все, що могли, але тепер ви відчуваєте, що вам треба йти далі. І це може бути саме такий момент, коли ви відчуваєте, що вам треба рухатись далі, а на тому місці вам такого розвитку немає. Так що дивіться, якихось з цих варіантів у вас програється. А для тих, хто в пошуку роботи, дев'ятка пентаклів, слухайте, супер, супер карта, знаєте, тут вас запросять і на співбесіду, і будуть до вас ставитись як до професіонала, і запропонують вам дуже гарні, знаєте, зарплатню, дуже гарну зарплатню, дуже гарну оплату ваших послуг. Тут просто все для вас, дуже чудові перспективи для тих, хто в пошуку роботи, так що, будь ласка, так і тримайте. Тут у вас є дуже гарні шанси отримати якусь гарну пропозицію і бути оціненим по достоинству, тому що по дев'ятки пентаклів це дуже чудові гроші. Це просто вау, супер. Так, далі, для тих, хто у нас має свій бізнес, сімка мечів, ну не дуже приємна карта для тих, хто має свій бізнес. Знаєте чого? Тому що тут буде якийсь обман чи самообман. То щось ви зрозумієте не так, або у вас буде якесь таке, знаєте, викривлене розуміння, якось ви не так зрозумієте ситуацію, чи не розберетесь в ній добрим чином, і це може суттєво, скажімо так, нашкодити вашому бізнесу, тому, будь ласка, перевіряйте все 20 разів, консультуйтеся з іншими спеціалістами. Ой, вибачте, тривога, хвилинку зупиню кадр. Так, ідемо далі. Ми зупинилися на сімці мечів для тих, у кого є свій бізнес. Як я вже казала, це може бути якась така омана, в яку ви самі себе введете, або, можливо, вас буде хтось ціленаправлено обманювати, вводити в оману таку, знаєте, так що будьте обережні. І також це може бути якийсь обман з вашого боку. Можливо, ви, знаєте, підете таким шляхом, що буде втягувати людей в якісь такі оборудки, не дуже, скажімо так, законні, або щось таке на межі, знаєте, на межі закону і якихось противоправних дій. Так що, ну, дивіться, будьте обережні в будь-якому випадку, тому що це дуже часто закінчується негативно. Отож, далі ми подивилися з вами сферу кохання і роботи, загальні тенденції на 3 осінні місяці. І давайте ми з вами ще глянемо, що там у близнюків буде відбуватися в плані здоров'я цієї осені.
Близнюки, давайте наглянемо, що у вас там зі здоров'ям. Як завжди нагадую, що з будь-яких проблем зі здоров'ям звертайтеся до лікарів, не витрачайте час. Карти Таро вам дають лише таку підказку, в принципі, на що звернути увагу, якщо дійсно треба на щось звертати увагу. Отож, близнюки, здоров'я, король жезлів, все супер, купа енергії. Король жезлів – це саме про таку, знаєте, енергію, завзятість, тобто, ну, все чудово. А таких якихось особливих проблем зі здоров'ям по цій карті немає. Так, значить, тут все добре, дуже позитивна осінь вам випадає. Давайте наглянемо ще на несподіванку місяця. Подивимося, що таке несподіванку місяця, несподіванку сезону, несподіванку осені. Що там, яка несподіванка вам випаде? Давайте наглянемо несподіванку осені. Так, і це в нас дурень, початок нового. Слухайте, ну початок нового це може бути з будь-якої сфери. До речі, це дуже перекликається ось з тузом кубків тут. Тому що це початок нового і це початок нового. Так що дивіться, скоріше за все, ця несподіванка трапиться в другий осінній місяць, це у нас що вересень-жовтень. В жовтні це може трапитися, це може бути дійсно або початок нового проєкту, нових серйозних відносин, або дійсно, ну, початок нового життя, зачаття, тобто коли ви все починаєте з нуля, тобто життя починається з нуля, і це може бути життя або ваше, або майбутньої дитини. Так що от така от може бути несподіванка місяця. Так, далі. Як я обіцяла, і ще будемо з вами дивитися, знаєте, що пораду карт. Подивимося ще пораду карт. Так, давайте, ну що я вам витягну? Давайте я вам витягну із ось цієї колоди. Витягну вам дві карти, чого треба уникати і що треба робити цієї осені близнюкам. Так, все витягла, давайте ми глянемо. Так, близнюки, чого вам треба уникати цієї осені і що вам треба робити цієї осені, щоб найкраще її прожити. О, у вас одна випала. Випала одна карта. Так, значить, чого вам треба уникати? Короля жезлів. Короля жезлів уникати таких, знаєте, уникати таких чоловіків, які занадто пристрасні, <laughs> так би мовити, які, знаєте, з першого побачення вами захоплюються, готові кинути все до ваших ніг. Такі, знаєте, отакі прям дуже пристрасні, тому що тут може бути дуже багато слів і насправді дуже мало дій. Тобто такі люди, вони, знаєте, люблять вас зачарувати спочатку, а потім їм стає нудно і вони переключаються на інший об'єкт. От такого треба уникати. А от все ж таки вам от більше лицар кубків випадає, ніж король жезлів. Тобто короля жезлів так з насторогою відноситися, тому що це може бути, знаєте, такий любитель ставити галочки в своїх завоюваннях, що і ця жінка впала до моїх ніг. Отаке може бути, тому будьте обережні. Тобто не треба вірити тим людям, які от з першого побачення, коли вони вас ще не знають настільки добре, вже вам зізнаються в коханні до гроба і готові все для вас зробити. Це виглядає от трошки підозріло. От, так що будьте обережні. Так, а на що звернути увагу, що треба зробити цієї осени? Восени, так, давайте ми подивимося. Отож, порада карт. Що треба зробити? Що треба зробити? Давайте наглянемо. Вежа. Ну, дивіться, якщо в позитиві, то це не боятися також починати нове, не боятися зруйнувати свій старий світ, щоб побудувати новий. От, трошки, знаєте, ну, сильна карта насправді. Загалом вона негативна, але оскільки вона нам випала на пораду, що треба робити восени, то це дійсно не боятися руйнувати, ну, от старе. Не боятися руйнувати старе, тому що на цьому місці ви зможете побудувати щось нове. Ось така дуже цікава порада. І, в принципі, цей сезон у вас виглядає дуже таким цікавим, дуже, дуже насиченим, скажімо так, емоціями, емоційними якимись моментами. Але нічого негативного я тут не бачу. Насправді дуже-дуже чудовий місяць випадає. Є якісь такі моменти, коли вам буде, може, тривожно, але вам треба буде якось продумувати свій майбутній шлях. Але в цілому тут все просто супер виглядає. Так що, близнюки, бажаю вам провести цю осінь найкращим чином. Бажаю вам, щоб ви були здорові, щасливі і досягли всіх своїх цілей. І не забувайте підписуватися, ставити лайки, щоб я і далі вам записувала відео, ділилась з вами інформацією та підказками Всесвіту.